З середини лютого Державна прикордонна служба розпочала використовувати електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг», який має допомогти у швидшій перевірці чоловіків на пропускних пунктах. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини.LIVE». Наскільки нова система відповідає чинному законодавству та чи можливо видалити свої дані з «Оберега», ми поговоримо з правозахисником Ігорем Шавровим.
Система «Оберіг», враховуючи те, що законодавець прийняв зміни, відповідно до яких запровадив її, не порушує наразі законодавство з точки зору саме законодавства, тому що вона законодавчо врегульована, її робота. Ця система фактично є базою даних, в якій зібрана інформація про громадян чоловічої статі з інших реєстрів, тримачами яких є органи державної влади. Тобто казати, що я там, наприклад, там видалю Дію або щось зроблю, і мене там не буде, це неправда, тому що всі громадяни, які мають, наприклад, ідентифікаційний код, код платника податків, вони так чи інакше є в базі податкової, тих, хто народився в Україні, вони є в реєстрі актів цивільного стану, тих, хто володіють нерухомістю або рухомим майном, також є в державних реєстрах і тому іншому. Тих, хто порушував правила дорожнього руху, навіть вони є в реєстрі. Тому система «Оберіг» об'єднує всі ці фактично дані. Ті, хто має закордонний паспорт, також майже повинні бути в цій системі, тому що в закордонному паспорті є номер УНЗР, дані відповідно до яких також накопичуються в цій системі. Єдиний момент, який для мене такий ключовий в цьому, що в даній системі буде об'єднані дані з пенсійного, наприклад, фонду, ті, хто мають інвалідність, а також дані стосовно здоров'я. Єдине також, що мене хвилює, це збереження персональних даних, тому що це дуже великий масив персональних даних, і десь років 10 чи 15 назад вже був скандал стосовно електронного реєстру громадян. Наприклад, представники Європейського Союзу наполягали, щоб наприклад, не впровадився єдиний реєстр громадян, тому що це дуже великий масив персональних даних, які збережені в одному місці. І стає питання щодо саме його збереження. А система працює таким чином, що автоматично об'єднує інформацію з інших баз даних. Тобто не потрапити в цей реєстр можуть громадяни, наприклад, який не має закордонного паспорту, ідентифікаційного коду, нерухомого чи нерухомого зареєстрованого майна. Тобто, ти не можеш бути виключеним, тому що Просто, ну, система так не працює. А що стосується осіб, які виключені з військового обліку, то в реєстрі повинен бути запис про це, що такий-то, такий-то є, але він виключений з військового обліку на підставі так, ну, яких-то, які, ну, на якоїсь підставі, там, рішення військово-лікарняної комісії, та тому, тобто все одно буде запис про виключення. Відповідно до чинного законодавства, всі чоловіки мають носити з собою військово-облікові документи. І для запобігання непорозумінь я дуже рекомендую носити з собою всі документи, які пов'язані з наявністю відстрочки від мобілізації. Наприклад, тобто у мене там є такі документи, я з собою їх ношу, я можу в будь-який час їх показати, там оригінали вказаних документів. І тому стосовно багатодітних батьків, по-перше, у них може бути посвідчення, по-друге, у них може бути три, як мінімум, копії свідоцтв про народження дітей, а також, кстати, до речі, вказані свідоцтва наявні в Дії. Тобто ти так чи інакше маєш, якщо маєш мобільний телефон і Дію, у тебе буде докази цього. Це суто психологічний момент насправді. Тобто до тебе підійшли, спитали, що, ну, ми маємо надати повістку, ти кажеш, що от у мене є підстава для звільнення, все, добре.
Ви дивилися проєкт "Новини LIVE". Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.